У Сумах попрощалися з загиблим бійцем Дмитром Душкою. Як живеться мешканцям прикордонного села Манухівка, що на Сумщині. Батько та син. Як служить у Сумській області родина гранатометників з Чернівеччини. Втрати російських військ станом на 24 жовтня. Особовий склад – 67 940 осіб. Танки – 2590 одиниць, бойові броньовані машини – 5295 одиниць, 1673 артсистем, 375 реактивних систем залпового вогню, 189 засобів протиповітряної оборони. Літаки – 270 одиниць, 1370 безпілотних літальних апаратів, 245 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4044 одиниці, спеціальна техніка – 149 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 350 крилатих ракет.
Із загиблим солдатом Дмитром Душкою попрощались сьогодні в Сумах. Труну з тілом військового привезли на відспівування у Свято-Воскресенський кафедральний собор. Дмитро Душка проходив службу в механізованій бригаді, був старшим стрільцем. До лав захисників приєднався 4 місяці тому в кінці червня.
Я живу в Києві, і його призвали рядом зі мною, він жив. Десь місяця два ми з ним зустрічалися там часто. Ну, а потім в один прекрасний момент він уїхав. Де служив, не казав нічого, не знаємо, як він погиб, де він погиб. Дуже гарна людина. Уходять перші хороші люди.
Він був дуже чудовою людиною, дуже-дуже добрий. Все, я не можу.
Познайомились приблизно у 2005 році. Разом працювали на заводі «Насосенергомаш» до війни. Ну, знайомі близько 15 років. Особисто зі мною був веселим, таким життєрадісним хлопцем.
У Дмитра Душки залишилось двоє синів – 7 і 13 років.
Хлопців я знаю, старшого вчу, меншого в першому класі навчаю. Така весела родина, молода. Але дякуючи таким, як Діма, ми з вами тут і стоїмо, мабуть.
Загинув Дмитро Душка в День захисників і захисниць України під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
14 жовтня 2022 від ран під час артилерійського обстрілу отримав ранення несумісне з життям.
Після відспівування загиблого захисника відвезли на Баранівське кладовище. Там його поховали на Алеї Слави. Дмитру Душці було 38 років. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Село Манухівка понад 300 років. Воно розмістилося на правому березі річки Сейм. Гатити по цій території росіяни почали з квітня.
Ховаємося, якщо бомбу над головою летять. То було раніше стріляли десь далеко, та то десь далеко. А зараз десь бех і ближе к погребу. Ну так і живеться.
Воює російська сторона з мирним населенням Манухівки, стріляючи з селища міського типу Тьоткіне Курської області.
Нароблено, уже таке нароблено. Жили, ви так жили, ми так жили і жили. А тепер що воно нароблено? Ночами кидаєшся та жахаєшся. Усьо чуєш і чули.
Росіяни випускають свої снаряди не лише в будинки манухівців, а й підприємства, які тут працюють. Так, ще на початку серпня сусід-агресор завдав шкоди одному сільськогосподарському господарству.
Було, якщо мені так пам'ять, 14 прильотів. Постраждали усі будівлі, які тут на цій території знаходяться. Ушкодження його техніки – це трактори, повилітало скло, потім шини на тракторах теж порозривало. Пострадала в нього сіялка. У нього тут ще у нас є пілорама, є. Значить, там устаткування. Люди працювали в той день і буквально за півгодини до цього вони ушли. Це було десь близько 5 години вечора.
Попри те, що Манухівка розташована на кордоні з Російською Федерацією, у селі не припиняє свою роботу будинок культури. Його працівниці кажуть, що мають підтримувати людей, які тут мешкають.
Це дуже страшно, коли ми чуємо дуже вибухи. Ось у нас тут було біля річки. Це зовсім у селі. Зараз якось телебачення трошки воно по-другому, там марафони і все, людям хочеться трішки відволіктися від цього всього. Вони приходять, запитують, яку б художню книжку ми хотіли почитати. Ну, намагаємося надати інформацію якусь, щось розповісти, заспокоїти людей. Тому що, ви знаєте, ну, дуже складна ситуація. Ми на кордоні.
Ви ж розумієте, в яких ми живемо, щоб трішки донести людям радість. Ми кожен день практично щось готуємо, якісь мероприятия, якусь там фотозону, якусь виставку, якусь пісню пишемо. Ну, це наша робота, це наша така професія. До війни все було дуже добре, але незважаючи на те, що зараз війна, ми живемо, ми надіємося на перемогу, і все буде добре в нас. Ми не падаємо духом, все буде Україна.
Потрібно, щоб це все відбудувати.
За словами старости цього старостинського округу, до якого входять Іванівка, Манухівка, Бояро-Лежачі, Кружок та Рівне, вперше росіяни обстріляли ці села всередині квітня.
Більше 15 разів точно. Якщо це село, то вже 5 разів.
Манухівка 7 разів уже, Рівне раз, Кружок двічі, ну, Івановка там біля села.
Нині, за словами Світлани Малишевої, у 5 селах цього старостинського округу проживає майже 500 людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Ми прямуємо на одну з позицій українських військових на Сумщині, що поблизу кордону з Росією. Тут несуть службу в одному підрозділі батько й син. Василь Іліка родом із села Бросківці Чернівецької області. В мирному житті, каже, працював на заводі електрозварювальником. Все змінило 24 лютого.
Почув, що війна, і пішов захищати. Був в АТО з 15 по 16 рік. І син підтримав мене, теж пішов.
А тоді були з сином чи...
Ні, саме син служив на срочки. Йому ще не було 18, він пішов у 16-му році служити.
Чоловік говорить, що в період АТО брав участь у боях на Луганщині під Попасною у складі 17-ї танкової бригади. Тепер змінив військову спеціальність.
А тепер пішов сюди, син гранатометник, бо він старший солдат, а я солдат. А я в нього помічник гранатометника.
Уявляли, що буде помічником у син?
Не уявляв.
Що робить помічник гранатометника?
Заряджаю йому. Ношу боєприпаси і заряджаю, він стріляє.
Пан Василь говорить, що їхній із сином бойовий шлях почався у травні на Харківщині під селищем Козача Лопань.
Було гаряче, <laughs> так можна сказати. Нашого побратима одного поранено було, Василь, командир відділення. А так, дякувати Богу, все нормально було. Ми підійшли просто підтримати 8-му бригаду. Вони пішли у штурм, а ми залишилися на цім місці підтримувати їх. Щоб.
Син Андрій каже, що вчився на кухаря-кондитера, строкову служив у Сумській 27-й реактивній артбригаді, тому ці місця йому знайомі. Після служби вчився на регента церковного хору. Згодом хоче вивчитися на священника. Говорить про армійські будні.
Копаємо і носимо, і пилимо дрова, і рубаємо, по гриби бігаємо, підготовлюємо позиції на будуще. Як не ми, так хтось після нас прийде, а може і нам буде тут суждено, так скажемо, бути у цих окопах. Є буржуйки, тепло.
Так, є буржуйки, так. Нормально.
Да. Доста тепло. Ну, нормально, можна миритися. Є похуже, є місця, де хуже.
Да.
Їди дуже багато, повара у нас є.
Да.
Є хлопець, що дуже добре готує, хорошо так, вкусно.
Забезпечення добре.
Часом жінка так не зварить, як він.
У Андрія в липні народилася донька, їздив на декілька днів додому у відпустку. Найбільше батько і син Іліки хочуть, щоб війна скінчилася нашою перемогою.
Хочеться якнайскорше, хоча б аж завтра даже. <laughs> Якщо б завтра, я би був довольний.
Ігор Стрільцов, Євгеній Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.
Що ми робимо? Ставите
І отак трохи підтрушуєте, щоб рівнялись корішки. Потім обходите і відгрібаєте.
Щоб вода текла, да?
Да. Перевірка і водою заливаєте.
З десяток сортів яблунь висадили діти разом з правоохоронцями, військовими та прикордонниками. Наймолодша учасниця акції – восьмирічна Олександра.
Ми саджаємо яблука, ми зможемо їх їсти.
Людям потрібно яблука, і це корисно для дерев. І якщо ти посадив дерева, це доброта для людей, які це садять, а ти хочеш їм допомогти.
Щоб була зелена планета, щоб було чисте повітря.
Всі ми чекаємо перемогу, всі ми хочемо, як сказати, ну і в тому числі ми хочемо, щоб у нас виросли дерева, щоб у нас було все хорошо, чисте, свіже повітря, а як же без дітей? Це наше майбутнє.
Зараз іде війна в державі, іде забезпечення військових підрозділів, військових формувань безпосередньо деревиною, для того, щоб обладнати взводні опорні пункти, для того, щоб і лісоматеріал використовувати для опалення печей на позиціях, для того, щоб <clears throat> могли зігріватися наші воїни. І тому, відповідно, для того, щоб поповнити баланс, ми сьогодні проводимо таку акцію сумісно, повторюю ще раз, з усіма бажаючими, хто відкликнувся на наш запит.
Учасники акції відвідали і музей лісництва, який розташований на їх території. На акцію міська служба у справах дітей запросила школярів, які не мають батьків, та дітей-переселенців, які нині проживають у Сумах.
Дуже складний час у нас, і діти на сьогодні практично не мають, скажімо, таких не заходів, куди ми запрошували дітей, не мають якогось спілкування між собою, тому що перебувають вдома на дистанційному навчанні. І саме сьогодні, спілкуючись з природою, я думаю, все-таки діти відчули якісь щасливі моменти в своєму житті.
Загалом цього року, говорить лісничий Ігор Козловський, на цьому місці планують висадити сади на 1500 яблунь.
Люди куштують яблука вже 8 тисяч років, так стверджують археологи принаймні. І на Русі завжди казали 40 яблунь сада. Ми посадили близько 140 яблунь, долучили до цього і дітей, і військових. Всі охочі відгукуються на таку пропозицію. Висаджуємо дуби, сосни, ялівці, туї і навіть сади.
За інформацією обласного управління лісового та мисливського господарства, аби отримати оптимальну лісистість на Сумщині, необхідно висадити до 36 тисяч гектарів нових лісів. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Перші змагання з дзюдо з початку російської агресії. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області. За що змагались спортсмени, нам розповів віце-президент обласної федерації цього японського бойового мистецтва.
Це етап відбору до чемпіонату України по кадетам до 18 років і до 21 року.
Крім сумчан, на змагання приїхали дзюдоїсти з Ромен, Охтирки, Кролевця, Недригайлова та Шостки. Статус відкритого надали турніру спортсмени з Лохвиці і Горішніх Плавнів. Анатолій Соловський привіз на турнір спортсменів з Лохвиці. Про очікування від турніру говорить.
Якраз мої спортсмени виходять зараз. От один виходить, другий готується. От, готуємося до чемпіонату України. Тільки от боролися чемпіонат Полтавської області. Зараз приїхали в гості до наших друзів на чемпіонат Сумської області.
Син Анатолія Богдан боровся серед кадетів. У підсумку у своїй ваговій категорії він став першим.
Скоро Україна, це самий важний турнір. А треба набирати форму, наборюватись. То приїхали поборотися.
Задоволений своїм виступом?
Ну, не дуже, ну, хоч щось.
Перше місце серед кадеток у своїй ваговій категорії виборола Софія Гаряшина з Горішніх Плавнів.
Мені просто сподобалось поборотися, тому що давно нікуди не їздили, і це була б чисто як практика по старшим вікам поборотися.
Серед спортсменів до 21 року золото здобув сумчанин Юрій Солодовник.
Дуже давно не було змагань, зовсім ніяких, ні у чемпіонаті України, ні областей, ні чемпіонатів міста. І з тим, що дуже багато людей виїхали за кордон, ці змагання для людей, які реально залишились, реально ще можуть доказати те, що ми можемо.
60 спортсменів, юнаки і дівчата у двох вікових категоріях до 18 та до 21 року. У своїх вагових категоріях розіграли протягом змагального дня 28 комплектів медалей. За підсумками змагань буде сформована збірна команда Сумської області на чемпіонати України серед спортсменів до 18 років і до 21 року. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. У неділю кубок на допомогу ЗСУ з футзалу розіграли у Сумах команда журналістів та поліграфістів «Четверта влада» і команда музикантів Сумщини. Протягом цього року команди зустрічались тричі. Дві перемоги у цих матчах святкували медійники, один раз перемогли музиканти. У недільному матчі рахунок вже у дебюті гри відкрили футболісти четвертої влади. Відзначився Сергій Єлшанський. Вадим Півненко за пару хвилин подвоїв перевагу своєї команди. В середині тайму Олександр Бугаєнко з команди КМС скоротив відставання. На перерву команди пішли з рахунком 2-1 на користь четвертої влади.
Як мінімум будемо боротися, тому що кожен з нас повинен зараз боротися.
В другому таймі буде Така ж активна гра. В першому таймі ми не змогли три рази забити, тому що не треба недооцінювати суперника, тому будемо грати далі та підтримувати нашу армію.
У другому таймі суперники бились до кінця. Шанси забити мала як одна, так і друга команда. Але рахунок у матчі не змінився – 2-1 на користь четвертої влади.
Добре, що зібралися. Бачимо, що сьогодні гра майже була рівна, але не вистачало якогось футбольного щастя, на жаль, нашій команді. Але результатом, в принципі, задоволені.
Чудові враження, зібрались друзі, зіграли товариську гру, отримали масу позитивних емоцій. Кожна гривня, зібрана будь-яким шляхом, вона допоможе нашій армії.
Кошти, зібрані командами, передадуть фонду «Суми» на закупівлю автівок для Збройних сил України. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.